Вітаю, друзі! Багато хто, вперше тримаючи в руках iPhone після телефону на Android, починає розуміти, чому техніка Apple вважається преміальною. Любов до дрібниць – ось що вирізняє компанію Apple. Такий же experience користувач відчуває, коли тримає в руках преміальний мультиметр після звичайного. Знаєте, що це?
Мультиметр.
Це скарб. Без жартів, його ціна повністю відповідає якості, адже це Fluke 233. Одразу скажу, це прилад не для дому, це прилад для інженерів. Ну хіба що ви перфекціоніст-максималіст і фанат бренду. Це прилад для роботи на виробництві. Тож давайте поглянемо на комплектацію і подумаємо, де і як його можна застосувати. Коробка, лоток з мультиметром, щупами, затискачами і термопарою. Щупи тут просто розкішні. Таке враження, що це вершина щуповиробної індустрії. Відкрию вам таємницю, невдовзі такі щупи будуть у продажу окремо від мультиметра. Вони підійдуть навіть до бюджетного мультиметра. Єдиний Fluke, який я можу собі дозволити. Отож про сам прилад. Це просто вау. Прецизійність, вага, матеріали. При вмиканні маємо яку-не-яку заставку. Дрібничка, але приємно. У плані функціоналу маємо стандартний набір мультиметра. Постійна зміна напруга, мілівольти, опір, тестування провідності електричного кола, тестування діодів та визначення ємності конденсаторів. Також є температура та вимірювання постійного змінного струму. Головна фішка цього приладу, коли, скажімо, на виробництві вам треба виміряти напругу, опір і тому подібне, ви підключаєте щупи з крокодилами до кола, знімаєте екран і йдете собі в комфортне місце знімати показники, але не дуже далеко, тому що дальність передачі даних до 10 метрів. Розповідати про історію компанії Fluke та точність їх приладів можна багато, адже компоненти, які вони застосовують, та точність і прецизійність, яку вони забезпечують, це високе інженерне мистецтво. І мало не забув, якщо ви все ж вирішите купити Fluke 233 для дому, то і тут ви зможете знайти йому невеличке застосування. Це буде ваш найдорожчий магнітик на холодильник. Зате всі ваші гості знатимуть, що ви є гордим власником приладу від цього легендарного американського бренду. Ось такий, друзі, у нас вийшов короткий огляд Fluke 223. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви собі такий прилад і де ви його застосовували. Не забувайте про вподобайки та до нових зустрічей!